Дід Мороз із Дебальцево, Снігуронька із Стаханова. Переселенці Донбасу організували для дітей новорічний сюрприз. Зустрілись із головними героями новорічних свят під ялинкою у міському палаці культури імені Тараса Шевченка.
Мы целый год э, собирали игрушки. Мы получали гуманитарную помощь, не раздавали игрушки, накапливали для того, чтобы сейчас сделать праздничную новогоднюю выдачу для деток. И теперь три дня вот эти, это мы только начали.
У організації «Добротвор» більше ста дітей. Вітати їх з наступаючими святами – приємна місія, ділиться Ігор Сиромятников.
В Коростене на сегодняшний день только по городу сто один ребенок переселенцев. А в целом у нас по организации на сегодня сто шестьдесят детей, включая Коростенский, Овручский, Малинский район. Завтра вот у нас будут ехать Овруч, Малин сюда.
Наступного року переселенці планують влаштувати повноцінний святковий ранок для своїх дітей. А те, що відбулось цього дня – імпровізація, все своїми руками. Переселенець Володимир вперше побував в амплуа новорічного героя.
Всего лишь навсего обычный железнодорожник, но вот таким вот образом э, поучаствовать очень даже понравилось. Ну, думаю, дети остались довольны, более даже чем.
Підтримали ініціативу «Добротвору» друзі організації, благодійник Сергій Ковальчук та міський голова Коростеня.
Але я хотів, щоб ви знали, що ми вас любимо, ми вас поважаємо. Ми хотіли, щоб ви залишилися в нас в місті жити. Хай Новий рік принесе більше доброго у новому році. Хай буде в першу чергу мир у нас в Україні, це так важливо.
Організація переселенців «Добротвор» була зареєстрована у дві тисячі п'ятнадцятому році в Коростені. Вони об'єднались під гаслом «Нам тяжко поодинці, а разом ми все подолаємо». Саме це добротворці і демонструють протягом останнього часу.